Казка про горобчика. Якось у маленькому селі на краю лісу народився допитливий горобчик. Він був найменшим і найбільш кумедним серед своїх братів і сестер. Щодня він старанно махав своїми крильцями, мріючи про велике пригодницьке життя за межами гнізда. Одного ранку, щойно перші промені сонця торкнулися землі, горобчик вирішив ризикнути. Сьогодні я дізнаюся більше про цей великий світ. Він пустився в політ, залишаючи рідне гніздо позаду. Першою зупинкою горобчика стала галявина з яскравими квітами. Він познайомився з метеликом, який радо розповів про радість крилатого життя. Горобчик подумав: хто зна, можливо, я стану великим літуном. Далі горобчик зустрів мурашку, яка старанно тягнула зернятко. Вона сказала йому: кожен невід'ємна частинка природи. Навіть невелика допомога може бути вагомою. Горобчик запам'ятав ці мудрі слова. Пролітаючи над річкою, наш герой побачив, як маленька жабка застрягла між очеретами. Горобчик, хоча й сам був слабким, наважився допомогти і витяг джерела з біди. Жабка подякувала і сказала: «Твоя доброта робить тебе сильним». Пізніше в той день горобчик зустрів інших пташок, які жартували про його крихітний розмір. Він сумно відлетів далі, але нагадав собі: доброта і сміливість важливіші за розмір чи силу. На заході сонця горобчик знайшов старого мудрого сову. Вона усміхнулась і сказала: «Справжньою красою є те, що всередині нас. Лети своїм шляхом і не бійся, якщо він відрізняється від шляху інших». Горобчик усміхнувся. Він зрозумів, що всі створіння унікальні, і це робить світ особливим. Наповнений впевненістю, він вирушив назад до свого гнізда, де його чекала тепла сім'я. Історія маленького горобчика нагадує нам, що сміливість і доброта завжди переможуть будь-які труднощі. Зберіться разом із сім'єю і поговоріть, що саме робить кожного з вас унікальним. А тепер, любі глядачі, долучайтеся до пригод. Створіть свою горобчикову пригоду в природі, знайдіть нових друзів і допоможіть тому, хто потребує вашої доброти. Розкажіть нам про свої відкриття в коментарях.